Вітаю вас, мої шановні слухачі і глядачі, моя величезна ютуб-родина. Як завжди, я вам дуже дякую за ваш час, який ви приділяєте, передивляючись мої відео, за ваші коментарі. Це особлива подяка. Я перечитую кожен коментар і мені дуже приємно читати те, що ви пишете. Мені подобається, що ви жива аудиторія, що ви пишете свої думки. Розумієте, це все нас об'єднує. Дякую вам за це. Сьогодні неділя і подивимося деякі моменти з вами. Та ви і знаєте, мабуть, що саме головне відбулося, це купа зустрічей. І коли я робила розклад на осінь, я говорила, що буде скільки купа різноманітних зустрічей, але вони будуть, ну, не дуже такі продуктивні. І ось зараз росіяни поперлися в, в Америку після відомих нам подій. Так, Трамп поїхав зустрічатися з китайцем, Зеленський зараз знаходиться в Великобританії, чи, може, сьогодні він вже має повертатися, але бачите, отакі роз'їзди. Тобто лідери країн намагаються про щось, мабуть, домовитися. Я знаю, що вже дуже багато висновків зроблено десь по телебаченню, в новинах, але давайте все-таки запитаємо у арканів, що це за зустрічі, наскільки вони продуктивні, що нам з вами із тих зустрічей. Давайте дивитися. Ну, отой, як його, Кирило Дмитрієв, да, отой друг Путіна, раптом отак от після тих санкцій на Роснафту і на Лукойл, раптом він помчав в Америку. От давайте запитаємо. Я знаю, ви мені скажете, та це вже з новин відомо. Ну, дивіться новини, слухайте. Я ж хочу запитати те, що не прозвучало в новинах, можливо. Можливо, є те, чого нам не сказали. Можливо, є щось приховане від нас. Для того у нас є таро. Дивимося. Поскакав. Основна причина, чому так раптово поїхав. Ну, от що б ви сказали, вісім мечів. Вісім мечів – це аркан обмеження. Тобто ті санкції, які наклав Путін на Рос... Ой, вибачте, <laughs> які наклав Трамп на Росію, та Роснафта і той Лукойл, да, Лукойл все ж таки дуже тисно. І я так думаю, що росіянам це дуже підгорає. Дуже. Вісім мечів це конкретно показує, що обмеження, караул – це такі обмеження, які нас, ну, звісно, Росія величезна країна, і, можливо, ці санкції не відіб'ються прямо ось завтра, так? На це, звісно, потрібен час. Але ж чого поїхав? Я так думаю, що ці обмеження, які ввів Трамп, ось вони, про них же ж кричить оцей Дмитрієв і вся Росія, то, можливо, вони не на один день, і не на тиждень, і не на місяць, тобто це на якийсь доволі певний період. І ось вони, можливо, підрахували, і, мабуть, тут їм стало непереливки. Вісім мечів, тобто поїхав говорити про ці обмеження. Далі про що поїхав говорити?
Про якісь майбутні домовленості з приводу економіки. Щось там, ну, обіцяє, щось економічне, щось про економіку. Тобто, дивіться, він не поїхав кричати, ми негайно зупиняємо війну з Україною. Ні, він поїхав говорити, зніміть обмеження, тому що нам потрібні кошти. І на майбутнє ми з вами будемо, ну, спрацювати про якісь майбутні проекти. Якісь інструменти впливу став показувати. Тобто, знаєте, коли ми в об'єднанні, дивіться, трійка пентаклів – це аркан сумісна співпраця. Ми з тобою, так, ми з тобою дуже багато можемо. То навіщо нам розривати наші економічні зв'язки? Навіщо нам втрачати, ми ж можемо гроші заробляти. Ось, понімаєте, отака була риторика, так? Ну і ще... Да, це тільки про економіку, в основному про економіку. Я думаю, можливо, там щось, ну, про перемовини. Давайте запитаємо, чи йшлося про те, що Росія хоче сісти за стіл перемовин? Чи благали вони про то Путіна? Трампа? Що я їх сьогодні плутаю? Ну, таємно було. Таємно було, але якось воно завуальовано, можливо, не так голосно про те говорилося, але основна ціль – гроші, економіка. Гроші, яким, яких не буде вистачати росіянам, якщо оці санкції будуть тривалі, якщо їх не знімуть. А ще ми чули новини, зараз я це передивлюся, що Трамп готує іще якісь санкції. Тобто і це вже дуже серйозно вдарило по гаманцю росіян. З чим поїде цей посланець додому? З нього посміявся весь світ, дурінь. Ні з чим. Абсолютно ні з чим. Чому? Тому що, ну, скоріше всього, Трамп, а ну давайте я запитаю, не буду від себе казати, Трамп. А які думки у Трампа щодо цього візиту? <laughs> А ось вам і Трамп, диявол і смерть. Тобто Трампуша, схоже, перевзувся. Але це іще раз я вам наголошую, не, не тому, що він любив українців, йому так шкода тих дітей, чи те наші дитсадочки, там ні. Це про те, що все ж таки Путін завдав серйозного удару по іміджу Трампа. Так? Він його дурачив уже дев'ять місяців. дев'ять місяців він його водить за нос, той Трамп йому давав то тиждень, то місяць, то ще до якогось числа, розумієте? Ну, пам'ятаєте ви всю цю історію. І тут раптом, ну, це Трамп, Трамп буквально реально все, він уже, це його особиста амбіція. І я так думаю, що тут треба чекати іще чогось від Трампа, такого, знаєте, в бік Росії, якихось, хто у нас такий диявол? Володар скарбів і якихось багатств. Да? Так ось тут і, і карта смерті прийшла. Тобто Трамп рішуче налаштований, ну, я не знаю, чи знищити ту російську економіку, але завдати серйозного удару – да. Ну, це таке, знаєте, <laughs> це їхнє особисте. Да, поїхав той Дмитрієв, зовсім не щив, не солоно хлібавши, поїхав і каже, що ось о, Нам нічого не свистить. Бачите, вежа, королева Пентаклів – це про гроші, це про ресурси, це про санкції і зупинка активної діяльності. Тобто ні з чим приїде. Ну, того й варто очікувати було. Догулялися, допригалися. А ми з вами казали, Росія буде, ну як, ну, знищена, вона розвалиться. Але це все наскільки буде поступово? Ось ми це поступово з вами і спостерігаємо. Щас Лукойл і Роснафта, потім ще щось буде, якісь там їхні будуть призупинені підприємства, якісь активи, і все поступово-поступово до того йде. Звісно, нам би хотілося це, аби завтра зупинилося. Я вас розумію, я така сама, як ви. Я така сама вже, вже, як то кажуть, терпець уривається. Ну, але що ми з вами можемо зробити? Добре, далі дивимося. Поїхав Зеленський у Британію. Я не знаю, чи зараз він ще там знаходиться, я не дивилася новини останні, чи вже має повернутися, але поїхав у Британію і окрім там того саміту, що вони там збиралися, коаліція охочих, там, да, ну, то те, що в них заплановано, але ще в нього відбулася зустріч з королем Чарльзом третім. Давайте побачимо. Хоча, от, наскільки я знаю, ну так розумію, я, звісно, не політик, ну так з розмов, що, в принципі, король це завжди в будь-якій країні, ну це слабка фігура, да, це ну, умовний такий, якби, ну, король. Але м, такі от політичні моменти всі е, вирішують, е, ну, я не знаю, там прем'єри їхні чи хто. Ну, давайте побачимо. Чарльз і Зеленський. Давайте побачимо внутрішній стан президента Зеленського. З чим він вийшов від Чарльза? Хм. Зараз. А Чарльз що? Тут іде дуже велика фінансова підтримка. Дуже велика. Це все на майбутнє. Звісно, вони говорили про, ну, там, оборону, можливо, там, про якусь співпрацю, про щось таке. Але що стосовно... Я не знаю, який вплив тут має цей Чарльз, ну, але випала карта мага. А це якийсь як інструмент, тобто в нього, можливо, все-таки є якийсь важіль, або є якийсь інструмент впливу, ну, на тих людей, які займаються війною, я так розумію. І він Зеленському дуже багато чого пообіцяв. Він йому пообіцяв якесь зрушення, якісь дії. Маг і рицар жезлів – це вперед, я знаю, що робити. І тут купа прийшло ем, карт пентаклевих, ви розумієте? Тут і королева, до речі, дві королеви, тут, можливо, якісь, ну, Ще з жінками він спілкувався, ну, розуміється, з могутніми жінками, з політиками, які мають якийсь вплив. І ось дивіться, тут і десять пентаклів, і четвірка пентаклів. Це говориться про що? Що ми знаємо, що у вас, ну, отака ситуація, і ми вас не полишимо. І це якби, ем, то знаєте, тут ще якась стратегія в них, от вони розмовляли про якусь стратегію, про щось. І начебто оцей Чарльз має, я ж кажу, ну, щось зробити. Я перепитаю. Перепитаю, щось зробити, на когось вплинути. От якась, якась робота ним має проведена. Бо маг – це ж не просто так, це я можу. Розумієте? Я можу і я буду це робити. Отака була відповідь. Чарльз на боці України. Ну, однозначно. Однозначно, тут четвірка жезлів, король пентаклів, страшний суд. Він буде, я так думаю, ну, якби спонукати, діяти так, щоб в Україні було достатньо ресурсів, аби вона могла і захищатися, і, ну, проводити якісь наступальні дії. Да. Він за те, аби е, справедливо закінчилась якась ситуація. Він на нашому боці, і я так думаю, що ця поїздка для Зеленського, ну і для України була дуже вдала. Ще раз перепитаємо. Ну, да, це нам несе задоволення. Дивіться, десять кубків, дев'ять кубків і король жезлів. Тобто оця поїздка для нас взагалі, для України і на сьогоднішній день, і на перспективу дуже вдала. От, ну, просто таки дуже вдала. Дивіться, ми зараз дивилися на поїздку оцю цього, як його, Дмитрієва, да, випала вежа. Тобто все зруйнувалося, нічого. А тут пентаклі, пентаклі, домовленості. Непогано. Ви маєте розуміти, що які б ті поїздки не були, ми не можемо бачити, ну так влаштований світ, так працюють політики, ми не можемо бачити результати одразу. Розумієте, в цьому вся біда. А нам би хотілося вчора ще, бо ми так уже всі втомлені, ми так всі змучені. Нам би хотілося, щоб то було швидше, але ж бачите, це все проекти на майбутнє. Але вони дуже серйозні і такі, знаєте, нам Британія буде добряче допомагати. Добре. Тепер дивимося, Трамп зібрався розмовляти, він там і в Корею зібрався, але буде у нього розмов, розмова із Сі Цзіньпінем. Дивимося. І ми ж пам'ятаємо, так, що Трамп уже там з першого листопада призначені сто відсотків мита для Китаю. Бачите, тим не менше їде розмовляти. Так. Про що? Господи. У мене таке відчуття, що в мене в колоді одні пентаклі.
Тому що тут розмови про пентаклі. Про... Ну, ви знаєте, я не можу сказати, що прям Трамп поїхав там махати, махати шаблею у Сі перед носом. Ні, ні. Доволі толерантно, карта помірності, спокійно, розсудливо, зважуючи майже кожне слово, знову ж таки король пентаклів про, про гроші, про ресурси, про можливості, про, якби, <laughs> сожаління, що йому доводиться мита вводити, так, тому що тут є у нас розбите серце, але рицар пентаклів нам каже про те, що є плани на перспективну якусь сумісну роботу, тобто вони говорять про якісь фінансові потужності, ну, отак от скажемо. Чи буде просити, аби посилив тиск на Путіна? Так, буде. Буде карта смерті, що це буде йти мова про те, що нам треба об'єднатися і сумісно закінчити цю історію, поставити крапку. Трійка пентаклів, сумісна, якби, сумісна робота. Так, і що? До чого ця розмова призведе взагалі? Гроші, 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 гроші. Ой, Боже мій. І тут вежа. У мене таке відчуття, що тут, знаєте, ніхто нікому не хоче поступатися, на жаль, тому що між Китаєм і Америкою, скоріше всього, вони один одного не почують. Дивіться, Луна, дурінь і вежа. Я так думаю, і тут і десять пентаклів, і дев'ять пентаклів, і карта вибору. У мене таке відчуття, що після цієї розмови, ну, не на наступний день, але поступово-поступово ми будемо бачити, як між Китаєм і між Сполученими Штатами Америки розгорається економічна війна. Мені не подобається результат цієї зустрічі, вона ні до чого не приведе. Китай що буде робити? Китай сам собі на умі, втіха діє, в нього свої плани, свої роздуми, своє бачення ситуації, і він зовсім не збирається там когось слухати чи скакати під чиюсь дудку. Він хоче робити гроші так, як він зараз робить. І оцей тиск, що Китай допомагає Росії, все це, знаєте, він як допомагав, так і буде допомагати. Йому, китайцю цьому і взагалі Китаю не потрібно закінчення війни, йому потрібна ослаблена Росія, йому треба доїти Росію, йому треба, це сама дешевша нафта, які там ресурси, все, що може, ще, ще трішечки і Путін йому буде безкоштовно все віддавати, розумієте? Це те, чого прагне китаєць. Тому йому його гроші, його ресурс, його можливості важливіше всього. Хто там буде? Йому там Україна та зовсім не пече, розумієте? Зовсім. Тому і не буде зараз, давайте так я запитаю, Сі Цзіньпін і Путін, чи будуть вони мати якусь розмову після зустрічі з Трампом, господи? Чи будуть вони мати розмову?
Да, будуть, але вона знову ні до чого не приведе. Ієрофант, двійка мечів, дев'ять кубків і десять жезлів. Ну, побалакають, ну да, ситуація, там заходить в тупік, щось вони там будуть казати, але... Ця зустріч пуста. Я вам іще раз, бачите, ще і ще і знову і знову карти показують, що будь-які зустрічі, будь-які перемовини, які ось будуть у нас е, восени, ну вони непродуктивні. Вони тільки є якимись такими е, маленькими такими, якби як ступенечки, да, для того, щоб, ну, щоб уже відбулося щось серйозне. Ну-ка, чи налаштований, давайте побачимо. Ми вже все чуємо, що кажуть по телевізору, там новини, ви дивитеся, пишете мені, ти все переказуєш новини. Ну, чи хоче Трамп зараз розмови з Путіним? Ні. Карта Луни. Він наскільки зневірився. Він наскільки не вірить, що, ось ви розумієте, по картам показує, він буде їз-, буде їздити, буде говорити, буде щось рішати, але з Путіним зась. Він йому вже перестав вірити і нарешті, нарешті це відбулося. Друга справа, що нам би хотілося, щоб уже вони решті, решті вже сіли, вже говорили щось. Але, ну, на жаль, ні. На жаль, це не теперішній час. Трохи це, можливо, буде. Звісно, війна закінчиться. Це буде трохи пізніше, не зараз. Чому я вам про це кажу? Тому що ви, можливо, бачили от зараз вихідні дні, можливо, ви передивлялися новини і там такі заголовки. Все вирішиться тридцять першого жовтня, коли Трамп побалакає з, з китайцем. Все вирішиться першого листопада, ми вже узнаємо новини. Хтось там каже, дванадцятого січня е, вже буде поставлена крапка у війні. Розумієте, оці, ну, вкиди дати. Ну, те, що я бачу по картам, іще поки ні. Можливо, домовляться про якусь коротеньку зупинку, передишку. Це, можливо, на це якби пристане врешті-решт Путін, тому що, як Трамп каже, треба зупинитися е, зараз і сідати за стіл перемовин. А Путін каже навпаки, ми продовжуємо гатити Україну, але будемо, ну, про щось говорити. Тобто в нього його ці імперські плани захопити всю Україну нікуди не діваються. Ми це вже вивчили, як отой віршик. Тому, тому, ну, ну що, нема тут на що сподіватися, не буде у нас поки добрих новин по будь-яким перемовинам, хто б з ким не зустрічався. Далі тут я хотіла з вами ще роздивитися, яке питання. Ага, Трамп заявив, що Китай значно скорочує закупки російської нафти, а Індія взагалі припиняє це робити. Давайте запитаємо, чи це так? Щось. Чи це так дійсно? Давайте запитаємо. Чи дійсно Китай скоротив закупки російської нафти?
Та ні. Ні. Це може бути яка-то видимість, ну, трійка пентаклів, тут є, розумієте, будуть виконуватися якісь об'єми. Тобто він не наращує, але не скорочує. Тобто як було, так і є. Індія продовжує закупати нафту. Ще як обходними шляхами, хтось дуже добре допомагає. Дивіться, тут є диявол, тут є королева мечів і тут є шість пентаклів. Індія теж все купує. Тому війна й не може закінчитися. Так, і ще я сьогодні хотіла з вами подивитися ось таке. Читаю. Путін наказав поставити на бойове чергування ядерну крилату ракету «Буревестник». Є в них така, окрім того Ярса, про який ми дивилися минулого разу. Так? І вони кажуть, що випробування пройшли вдало і кажуть, що це зброя судного дня. Ми вже це чули. І застосовувати її можливо тільки один раз для гарантованого взаємного знищення. Уявляєте, про що ми говоримо? Ну, давайте спитаємо у Таро, чи виникне така ситуація, коли буде застосовано отой їхній буревестник? Чи виникне така ситуація, аби було застосовано отой буревестник? Ну, тут знаєте як? Ох, тут трошки не так, це не про буревестник. Мені кажуть, що от оці е, загрози, оці вкиди про ядерну зброю, вони взагалі ем, стануть, от знаєте, сильно загостряться. От оці розмови про ядерну зброю, от пам'ят... спостерігаєте, як воно буває? Починають говорити про ту зброю, наближаються ті підводні човни, всі, як то кажуть, розчехляють ці свої ракети, один на одного наставляють, потім затихло. Через деякий час знову така сама картинка. І ось ми будемо бачити таке напруження, таке величезне напруження. Я не знаю, що це відбудеться, я перепитаю, це Україна? Ні, це не Україна, це не Україна. Але якась ситуація з ядерною зброєю, розумієте, чому я так кажу? Тому що тут випала карта Всесвіту, це світ. Розумієте, ну, планета, багато країн, так?
Є сонце, п'ятірка мечів, це аркан війни. Але поруч з сонцем випала все-таки вежа. Тобто якась ситуація, от що вже, от як ядерний вибух, вона може статися. Але тільки це не територія України. Можливо, це у них щось станеться. Вони ж такі криворукі, у них ті руки не з того місця ростуть. Ну, я запитаю, чи може статися так, що ядерний вибух може статися саме на Росії? Можливо, з їхньої халатності, а можливо, вони самі себе захочуть знищити. Не знаю, чи може таке статися. Паж мечів, двійка, вежа. Дивіться, які карти падають. Паж мечів, двійка жезлів, двійка жезлів, вісім пентаклів і вісім мечів. Це робота, але бачите, тут щось, щось тут, ну, як то кажуть на Росії, щось пішло не так. Це якась погано виконана робота, володар неповного успіху. І може бути вибух. Може, це у них щось станеться. От ви, ви розумієте, я питаю, чи виникне така ситуація, коли буде використана ото їхній буревісник? Карти кажуть, да. Сонце і поруч вежа, це взагалі щитується як ядерний вибух. Питаються, Україна? Ні. Я подумала, можливо, десь в інших країнах. Ну, мало ли що може бути. Я вже зараз, знаєте, нічому не здивуюся. Питаю Росію, на Росію падає вежа, уявляєте? Як то кажуть самі росіяни, Бог не Тимошка, видить немножко. Ото, можливо, воно так і буде. Слухайте, ну якщо вже така історія, давайте зараз взагалі подивимося от розподіл сил. Як зараз справи, ну, взагалом, я не дивлюся напрямки, ви це вже примітили, не дивлюся напрямки, але загалом, ось як відбу-, що зараз в Збройних силах України і що зараз армія Р Ф. Якщо для порівняння, хто зараз має якісь переваги, в кого якісь, ну, успіхи чи провали? От давайте так, шість арканів буду брати на кожну сторону. Україна. Ну, непогано. Росія. Хто сильніший, дивлюся зараз. Знаєте, у нас сили однакові. У всьому практично. От на сьогоднішній день вони якісь абсолютно однакові. І тут я не можу сказати, ну, тут дуже цікаві карти випали на Росію. Зараз я вам все покажу і все розкажу. Питаю, взагалом, як справи зараз в, в українській армії? Я взяла шість арканів, я вам перечислю. Король жезлів, ну, це аркан лідерства, це аркан, який показує якісь конкретні дії, плани, коли відбувається якась робота. Четвірка пентаклів, тобто ми не втрачаємо, у нас немає втрати території, це треба розуміти, ми не втрачаємо, ми, ми тримаємося. Ось четвірка пентаклів, ми тримаємо своє.
Двійка кубків. Ми не одинокі, тобто у нас є партнери, які нас підтримують. Дев'ять пентаклів. Дев'ять пентаклів – це аркан фінансів, вкладань, ресурсів, самодостатності. Тобто у нас воювати є чим. Далі сім пентаклів. Сім пентаклів – це затягування. Це те, що я вам говорила, що до кінця року я не можу сказати, що у нас відбудеться закінчення війни. Відбувається затягування. Але ми, так от якщо дивитися на таро, ми доволі ресурсні. А ще тут є карта таємниця. Якщо є таємниця, значить я її розкривати і не буду. Тобто є якісь єдине, я тільки перепитаю, таємниця позитивна. <laughs> Знову не хочу казати. Позитивна. десять кубків, тобто якась таємниця. Непоганий ресурс. Тут не випала ані вежа, ані десять мечів, щоб я сказала, ну все, слухайте, нас уже вб'ють, розтерзають. Так, звісно, обстріли будуть. Будуть. І ми це бачимо. Ми бачимо, кров'ю умивається Київ, ми бачимо, як кров'ю умивається мій дорогий Херсон щодня. Про це неможливо говорити без сліз, ну, ну це наші реалії, в яких ми живемо. Так, дивіться на Росію. В Росії ресурси. Так, вони працюють, звісно, не зворачується їхня С В О, вона є. <clears throat> У них є якісь плани, яким дуже важко реалізуватися, тому що, подивіться, які випали аркани. Справедливість, шість кубків і карта смерті. Ось у нас дев'ять, дев'ять пентаклів, четвірка пентаклів, у нас якось ресурсність якась. А тут, знаєте про що? Я не здивуюсь, от хоч у нас сили більш-менш зараз рівні, коли виникне така ситуація, ось вона, це прийняте рішення. Прийняте рішення, коли треба звідкись вийти. Приймається рішення звідкись вийти. Так, для них це жахливо, для них це, як то кажуть, по цьому аркану смерті подобно. Але це вихід. Тому що по-інакшому неможливо. Буде якась створена ситуація, коли звідки, звідкудись вони будуть виходити. Я перепитаю. Звідки вони будуть виходити? Давайте так. Звідки вони будуть виходити? Ну, перепитаю трійка. Будуть виходити. Вони будуть виходити вісім мечів з окупованої території. З якоїсь окупованої території зараз йде розмова про те, що вони будуть виходити. Так, нам про це ще не кажуть, ми про це ще не чуємо, хоча нічому не чуємо. Ми чуємо, там, да, і говорять же ж вони потихеньку про те, що якщо ви нам віддасте там той Донецьк, повністю Донецьку область, ми там не будемо хапати Херсонську і Запорізьку область, а можливо звідкись і вийдемо, але я не знаю, ну, ну слухайте, ну такі аркани, смерть, шість кубків – це рух, повернутися і йти геть. Карта смерть – це величезна трансформація. Було так, стало по-другому. Тому що вони не можуть по-інакшому. Оце вам така Росія. Отака історія, слухайте. Ну, уже хоч це радує.
А я вам хочу сказати, що ось коли я роблю розклади, і коли дуже мало чого втішного, повірте, моя душа <laughs> разом з вами плаче. Але я знаю, що нас з вами все одно єднає людяність, єднає почуття гумору десь і те, що ми дійсно один одного підтримуємо, як можемо. Я це відчуваю навіть з ваших коментарів. Ми з вами підтримуємо наших бійців, а вони взагалі в нас золото. Коли я спілкуюся з нашими солдатами, я просто дивуюся. Вони ж тільки, ну, як то кажуть, з передової, з, з нуля вийшли. А вони сміються, у них таке почуття гумору, воно зашкалює. Я вам хочу сказати, що вони сміються не тому, що вони не бояться. Вони бояться, вони звичайні люди. Але сміх і гумор, можливо, він дійсно сильніший за страх. Тому я вас дуже прошу, не зневіряйтеся, не бійтеся. Ми скоро переможемо. Я вам дякую за увагу. До наступних зустрічей.